Ми знаходимося в лабораторії вимірювальної техніки механіко-машинобудівного інституту кафедри конструювання машин. Здобувачі мають можливість виконувати вимірювання в лабораторії за стандартними методиками, отримувати навички при роботі з обладнанням та оброблювати отримані результати. Для реалізації простих лінійних вимірювань в лабораторії є велика кількість ручних накладних інструментів різного призначення, типу розмірів та точності. При необхідності більш складних вимірювань в лабораторії існують стаціонарні цехові прилади. Для точного вимірювання лінійних та кутових розмірів на різних деталях є довжиноміри різної точності та призначення. Для точного вивчення геометрії та структур є в наявності мікроскопи з можливістю фіксувати зображення в електронному форматі. Здобувачі мають змогу проводити і більш складні вимірювання фасонних поверхонь та отримувати хмари точок, використовуючи координатну вимірювальну машину. В подальшому ці точки можливо використовувати для обробки з використанням функцій моделювання на обчислювальній техніці. Для користування здобувачами є в лабораторії велика кількість приладів для вимірювання параметрів точності зубчастих коліс та зачепів. Прилади модернізовані та мають можливість зберігати значення параметрів в реальному часі на комп'ютер. Також в лабораторії є можливість для здобувачів вимірювати допуски форми та розташування поверхонь. Маємо обладнання для плоских поверхонь та для тіл обертання. Ці прилади оснащені блоками та мають можливість зберігати значення параметрів в реальному часі на комп'ютер для подальшої обробки. Більш детального вивчення якості поверхонь для здобувачів забезпечують комплекси по вимірюванню параметрів шорсткості. В лабораторії є можливість визначати параметри шорсткості в перерізі та в об'ємі на три де поверхнях. Ці прилади також оснащені блоками та мають можливість зберігати значення параметрів в реальному часі на комп'ютер для подальшої обробки. Для визначення динамічних характеристик в процесі різання на оброблювальному обладнанні в лабораторії є можливість визначати параметри зусиль різання, температури зони різання, вібраційних та акустичних характеристик в реальному часі для подальшої обробки. Одним з підрозділів лабораторії є творчий майданчик на базі обладнання, яке надано за програмою Erasmus плюс та Ноосфера. Тут здобувачі можуть реалізовувати свої творчі проекти. Для роботи пропонуються три де принтери, фрезерно-гравірувальне обладнання, робочі місця для монтажно-паяльних робіт.
Лабораторія вимірювальної техніки механіко-машинобудівного інституту кафедри конструювання машин надає свої послуги для здобувачів усіх вищих навчальних закладів України.